Не треба мені розказувати.
Я дав, я
Ми бачили, як хто їх на великому.
На каком основании вы меня сейчас держите руками? Чего вы применяете физическую силу?
Де сюди. Бо...
Я что-то что-то сделал?
Я тобі ще раз кажу.
Я стою на, на,
Да, ти водій транспортного засобу.
Та по-
я стою на одном месте.
Є ознаки алкогольного сп'яніння. Посвідчення водія реєстраційне.
Я стою на одном месте.
немає в нього, в нього ніяких
Да.
Та стойте, дайте, п- подожди,
ознак.
Руки убери.
дайте ми о, кое-що вам.
Представься сначала, понимаешь?
Я сказав, старший лейтенант поліції
Та Андрій, ну пожалуйста, за...
Покажи удостоверение, с кем я
Черниш.
Андрій!
общаюсь. Чего ты меня сразу хватаешь руками?
Можна я вам розповім? У мене просто брат не дуже манера, у нас померла тільки собака.
Ми собаку ховали.
Ну да, то треба було, щоб ви
Да.
Сьогодні
їхали, а не він.
Так і
ми їхали на кладовище.
Да.
Ось мої права, ось мої
мама і так їхала. Показуйте, показуйте
Не треба.
права, будь ласка.
відео, що це я їхав.
Покажемо відео. І як ти виходив з водійської дверки, в нас все є.
Ну так показуйте. Дайте я знакомлюсь с удостоверением, с кем я общаюсь. На свет.
Ну просто бачите, він який, ну трохи.
Я бачу.
Ну,
На свет.
Стій.
він дуже.
Побачив?
Чернишин Єгор Іванович. Так, дійсний до, не бачу, нуль два одинадцять двадцять сім.
Нас получається, дивіться, там собака прожила, овчарка, дванадцять років. І, і якраз
Посвідчення водія реєстраційне.
Ваше можна? Ваше, ваше посвідчення можна?
якраз вона, я прийшла з роботи, і вона померла, розумієте? І ми зараз, звісно, усі на нервах. Вибачте, будь ласка, ось мої права.
Гавриш Віталій Олегович.
Юнкера, є хтось вільний на правому березі?
Якщо можна, виключити, це дуже,
Ага, а дійсний до скільки?
Потрібна допомога до арешт майданчику.
дуже, ну, бачите, дуже, дуже цей, е, блимає в очі. Будь ласка, виключіть.
Не виключу.
Чого?
А чого ви мене руками чіпаєте?
Посвідчення водія реєстраційне.
В смысле?
В прямому.
Я, я пасажир. Я пасажир.
Я вам показую, я водій.
Чого ви мене трогаєте руками?
Я водій, будь ласка.
Не ви водій, є водій, який керував транспортним засобом, мені не треба.
Чого ви мене трогаєте ру- руками? Чого ви мене трогаєте руками?
Та,
Я зараз буду дзвонити на сто два, що це за
Ви можете
та все,
безпреділ?
дзвонити.
Андрій!
Андрій, перестань.
Чого ви вибігли, мене т- тримаєте за руку?
Андрій, перестань.
Андрій!
Я щось скоїв, ну, на даний момент, в чому проблема?
Да. Ви мали бути.
Андрій! Та хрен.
Що, хто мав бути? Де?
Андрій, не психуй.
Ви мали бути зупинитися, не тікати від нас.
Хай.
Так ніхто від вас не тікав.
Да.
Бо ви покажи.
Ми відео. І відео, як ви виходили з водійської дверки.
Так ви. Я, я, во-первых, пассажир, во-вторых, э, покажите, покажите видео там, где вы за, за мной гнались, где вы.
Не пасажир, ви водій транспортного засобу. Покажемо відео вам все. Посвідчення водія ваше реєстраційне.
Да понятно. Так я не водитель.
Я вам ще раз кажу. Пос...
Водитель от.
Водій я, я водій, ось моє ось
Документ, що посвідчує особу вашу.
Водитель вот.
Я вам ще раз кажу, посвідчення водія ваше або
посвідчення моє, будь ласка.
Боже мой.
документ, що посвідчує
Ну я вам
Я ж вам
особу.
даю.
говорю, я пассажир.
Ви чуєте?
Андрій, стой, тихо! Не, не, пожалуйста, не психуй.
<laughs>
Успокойся.
Пос-
Так а что он меня держит руками, в смысле?
Я ще раз кажу.
Меня, меня кумарит.
Дивись, або ти зараз показуєш будь-який документ, що посвідчує особу, або будеш затриманий.
Да, да, він, е, він по...
На каком основании?
Та він покаже зараз паспорт, пожалуйста.
На каком основании?
Все, все, все,
Будь-який документ, що
На
Андрій,
посвідчує особу.
каком основании?
а та Андрій, покажи паспорт.
Я тобі ще раз кажу. Будь-який документ, що посвідчує особу.
Ви, ви без мого відома на мене составлять нічого не будете, понімаєте?
Не будемо без твого відома, ознайомимо тебе із відео.
Давайте ві, відеофіксацію або двох свідків, або двох свідків.
Покажемо тобі відео. Безперервна відеофіксація буде.
От шукайте зараз двох свідків мені
О, боже мой.
Документ, що посвідчує особу.
і будемо далі розглядати справу, якщо ви
Перестань, Андрій, перестань.
Та Андрій, хай їд.
впевнені в тому, що це я був е, за кермом. А я кажу, що я був е, пасажиром.
Пожалуйста, Андрій, що ти... Андрій, подожди.
Що ти будеш?
Документ, що посвідчує особу, прізвище, ім'я по батьку.
Покажи.
На якій підставі? Я щось порушив як громадянин України.
На підставі ти знаходишся в вчиненні адміністративного правопорушення.
Якого?
Я ж сказав, адміністративного.
Якого конкретно? Ну конкретно.
Керування з ознаками алкогольного сп'яніння.
Стаття.
Стаття...
Немає, по-перше, сп'яніння, по-друге, я, я, ні, ну це у вас,
Ми не знаємо, я ж не кажу. Не ви. Є.
Стоп, стоп,
Я ж кажу,
розумієте?
стоп, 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 стоп.
водій моя мама.
Е, Хай ду, хай дуне в цю штуку і все.
В смысле, таке.
Да, у вас є алкотестер.
Я, я то можу
Вам.
Є, зараз
дунути,
То давайте я дихну,
документ, що посвідчує особу.
але я не водій.
як водій.
Ви чуєте мене?
Я вас чую.
Подождіть, а...
Пасажир нехай дихне.
Будь-який документ, щоб встановити вашу особу. Далі будемо спілкуватися і будемо показувати вам відео.
Так е, ви спочатку покажіть мені відео, в смысле.
Перший документ, що посвідчує особу. Ви хто?
Так а на якій підставі?
На підставі я сказав вам, який.
Так на, на підставі. Ну, я не бачу, на якій підставі.
Я ж сказав. А я вам сказав, на якій підставі.
Ви мені, ви мені приведіть двох свідків або покажіть відеофіксацію, яку я, е, вами названого правопорушення.
Ви чуєте? десять свідків. Безперервна відеофіксація.
І тоді будемо з вами далі спілкуватися.
Ви чуєте мене? Ви взагалі адекватний, я вам кажу. Документ, що посвідчує вашу особу.
Я адекватний.
Адекватний, ми вам об'я- об'яснили.
Я на вас не кидався, в отличие от вас.
Да.
Поэтому еще,
Е,
Тікати, тікати з
еще надо подумать,
Розумієте, е, вибачте, як
машини?
ще надо подумать,
вас ім'я по
Да.
хто тут адекватний.
батькові?
Єгор Іванович.
Єгор Іванович, е, е, розумієте, ми вам зараз пояснили, ми ховали тільки що собаку, яка дванадцять
Документ, що посвідчує особу, і прізвище, ім'я по батькові ваше. То чого ви не їхали за кермом?
Так вона їхала за кермом.
років нас прожила.
Я бачив, хто їхав за кермом. І
Я не знаю, де ви
Розумієте?
відео.
бачили.
Да?
Е, я вам хочу сказати, якщо треба якийсь штраф, ось мій документ.
О, є, летить, летить.
Да.
Виписуйте, будь ласка, ми заплатимо штраф.
Ні, мені треба дані водія.
Водій я, ось мої документи, будь ласка,
Ні, не ви водій, не потрібно цей концерт.
Ви мені, будь ласка, двох понятих.
моє посвідчення.
Вам десять понятих, я вам зараз кажу, документ, що посвідчує особу вашу.
А, боже.
На, на якій підставі, ви скажіть?
На підставі того.
На якій підставі?
Сьогодні.
Я вам десять разів поясню.
На якій підставі?
Дивіться, ви будете затримані, якщо...
Я вийшов. Е...
Ще один раз, я кажу, якщо ви не показуєте документ, я не знаю, хто ви, будете затримані і в райвідділок.
Ага.
Андрей, да покажи ему уже, да,
В райвідділ?
Да.
да покажи ему уже это свой документ.
А де поняті? Як ви мене собираєтесь затримувати без понятих? Без свідків?
Ви чуєте мене? Ще один раз.
Яке ви маєте, яке ви
Андрей, ну покажи.
Безперервна відеофіксація згідно статті
маєте, а яке ви маєте право?
Ну то покажіть мені, я водій, покажіть мені безперервну
сорокової.
А,
Не вам.
відеофіксацію. Я вам показую своє по- посвідчення.
Ми покажемо все. Ми покажемо вам все водію.
То покажіть мені.
Хто прізвище, ім'я по батькові?
Так водій ось.
Ось, будь
Островерх Олена
Не ви.
ласка, мої
Миколаївна.
Документ, що посвідчує вашу особу.
документи.
Ще раз.
На якій підставі
Будь ласка.
Останній раз.
я пасажир, в смысле, останній раз.
та, Ан- Андрей, пожалуйста.
Андрій, покажіть
Показує.
Останній раз.
мені.
Подождите, а, а якщо хай мене або її да, дані і, і, і покажете відео.
Ми всіх перевіримо. А я ж вам кажу, хто їхав за кермом.
На якій підставі?
І покажемо, хто їхав і хто виходив з водійської дверки.
На даний момент ви...
Які питання ще?
Давайте, давайте почнемо е, спочатку.
Давайте з самого простого.
Давайте, давайте з самого простого. На, конкретно,
Документ, що посвідчує особу.
Тише, не кричи, тише.
е, що дане авто нарушило. Давайте почнемо з самого-самого початку. Яке було порушення цього автомобіля, як ви кажете, що ви за ним гналися?
Да? Да.
Ви, ви повідомте, ви приїхали, ви мене почали сразу хватати за, за руки, в смысле?
Я вам покажу відео. Я вам покажу відео, як ви їздите.
Хто де їздить?
Да.
І що?
Хто де їздив?
І що? І покажемо вам всі пора- правопорушення.
І що?
Документ, що посвідчує особу.
Які правопорушення?
Останній раз.
Будь
Прізвище,
Андрей, да все, ну покажи
ласка, штраф.
прізвище, ім'я по батьку його.
Ми платимо штраф, якщо я щось
уже и все. Ну реально, Ан- Андрей, если...
І далі будемо показувати відео вашого руху.
порушила, будь ласка, я оплачу штраф.
Не...
Випис, випишіть мені штраф.
Андрей, за, заплатим штраф. Э...
Так нема штрафу, в смислі, ти, ти розумієш, вони без, без
Прізвище, ім'я по батьку.
Чуєш? Ну нехай, підожди.
причини просто приїхали до тебе і мене хочуть в
Прізвище, ім'я по батьку його.
Якщо,
чому-то обвинити.
Я не буду десять разів повторювати.
якщо, якщо, е, вибачте, Єгор, як Іванович, якщо Єгор Іванович е, е, знає, що те саме, що е, щось порушив
Третій раз повторюю. Да. Прізвище його. Як? е, Це ваш хто?
Я син, це моя мама, вона була за кермом.
водій, виписуйте, будь ласка, виписуйте, да.
Прізвище ваше.
Олена Миколаївна.
Я ж погоджуюсь.
Да, за...
Це вас син же ж?
Якщо, якщо я, да, якщо я щось
Да. Так буде.
Як вас звати?
порушила, будь ласка, випишіть штраф.
Ви мені скажіть, е, що було порушено даною автівкою?
Може, скорость превысила, или ще що, будь ласка.
Потім, чому мене обвиня...
Ми ж нічого вам не, не кажемо. Ось, виписуйте штраф, будь ласка, я заплачу штраф.
ну, обвиняють в тому, що я не робив?
Я вам ще раз кажу, я вам все покажу.
Немає здесь понятих. Ви собрали тут купу копів.
Андрей, ну, пожалуйста.
Ну, типа, і що це таке?
Не треба ці, ці приколи.
Мене чіпляєте за руку, сразу же не представився, нічого, підбіжав, почав мене заламувати.
Е, дивіться. Да, да, да. І за того, що ви водій транспортного засобу, виходите з водійської дверки.
Ну, що це за безпреділ? Що це за безпреділ?
Технічна несправність була транспортного засобу, ви документи не пред'являєте.
Ні, все нормально.
Ви сразу підбігли і
Прізвище, ім'я по батьку. Я ще
Помовч,
почали мене
раз вам ще.
ти можеш помовчи.
заламувати.
Зараз я хочу сказати. Слухайте, я вам поясню
А, это боже мой.
Ні, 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 давайте десять, я десять разів не буду
ситуацію. Я вам
Слухайте, ви доросла
повторювати.
поясню, я вам поясню.
жінка, якщо ваш син їхав з ознаками сп'яніння за кермом, то хай за це
Слухайте.
Якими з
відповідає.
Немає
ознаками
Та стоп.
Перед тим, як
ніяких,
сп'яніння?
Стоп, стоп,
сідати, то треба думати.
слухайте,
стоп, стоп, стоп.
Якими з ознаками
хлопці.
Ніяких по...
сп'яніння?
Підождіть.
Ну ви за кермом їхали?
Дайте алкотестер мені, дайте алкотестер йому, будь ласка.
Я не їхав за кермом, в цьому же ще і, і прикол.
По-перше.
Якщо треба буде, ми пройдемо всі вместе, але водій була моя мама.
По-друге, водій я. По-третє, ми вам
Пі- пі- Стой, піде.
На мене напав ваш
пояснили. Ми, ми ховали.
Мам.
сотрудник, почав руки викручувати. Якщо треба їхати на освидетельствование, поїдемо всі вместе.
От, е, та, та тихо, дай я, дай я об'ясню. Дивіться. А в нас сьогодні ввечері померла собака. Ось я записав сьогодні відео, е, що собака померла. Ми їздили на кладовище. Потім ми повертались, поспішали, бо ми вже думали, що зараз буде комендантська година, тому ми поспішали трохи.
Ну, то ще, ще ви де, де, де ви проживаєте?
Да.
Нічого не
Ми,
Е,
порушував дан, даний транспортний
ми, да, от, і-
Єгоренка я
засіб.
А, а як ви тут оказались?
проживаю, сім.
бо тут кладовище для собак. Зараз вам по, ка- по карті покажу.
Да, ми шукали, ми шукали,
Можемо поїхати собаку
Де
я вам можу
розрити.
сюди покажу відео, як ти виходиш з водійської дверки, братан.
довідку показати. Ну і що, я вам скажу, що справа.
Дивишся?
Да, дивлюсь.
Єгор Іванович, можете підійти до машини, я вам зараз поясню, в чому була справа.
Та ті.
Будь ласка.
Показати тобі відео?
Ну, звісно, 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 показуйте.
Дивись, зараз ще витягнеться відео. Машина поїде на арешт майданчик, технічна несправність вашого транспортного засобу.
Я вам покажу. Можете підійти?
Який, яка несправність у автомобілі?
Можете підійти, будь ласка.
Що?
Яка несправність у автомобілі?
Е, пред'яви документи, тоді покажу тобі і несправність тобі на відео і все.
Єгор Іванович, можете підійти? Можете підійти, будь ласка.
Не можу я підійти, спілкуюся з водієм.
Чого?
Прізвище, ім'я
Водій я.
Так я не водій, так я не
по батьку.
Я.
водій, я, я пасажир, в смислі.
Я вам вже показав відео, як ви виходите з водійської дверки.
Я просто громадянин України. Де ви показували?
Підійдіть, будь ласка.
Ви нічого не показували. У мене безперервно ведеться відеосйомка.
Ви можете
Где-то
Не можу
підійти?
Ви мені нічого не показували.
я. Ви...
Підождіть, покажіть відео.
Ви мені нічого не показували.
Давайте.
Ви самі все знаєте і.
Підождіть.
Та я вам дещо хочу пояснити, ви навіть не хочете вислухати.
Покажете відео і будемо все починати, понимаете?
Добре, добре, тоді
Потім двох, поня- е, потім двох понятих і все, будемо составляти, їхати на освидетельствование, і все, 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 все по закону.
Будь ласка, будь ласка, підійдіть до машини, я вам дещо
Навіщо сразу?
Як вас звати?
По закону,
покажу.
На, навіщо, навіщо, навіщо одразу руки викручувати?
дивись, документ, що посвідчує вашу особу. Це по-перше. Ви чуєте мене?
Та Андрій, все, підожди, він там гру, грузить відео. Зараз подивимося відео
Ви можете просто підійти
Ну, зараз
і
до
подивимось.
все, тихо.
машини, це півхвилини вашого
Не можу.
Пожалуйста.
часу займе. Я вас просто
Ну,
Кажіть.
прохаю, поліцію, будь ласка.
да, давайте что там.
Я вам просто поясню ситуацію. Не то, що так, підійдіть ближче. Ось дивіться сюди.
Ну.
Бачите лопату?
Ну.
Перчатки.
Бачите, свіжа, свіжа земля на лопату.
Ну, дуже хорошо. То чого ви не їхали за кермом?
Так вона їхала за кермом, в смысле?
Чекайте, чекайте. Єгор Іванович, підождіть.
Ну, то ж ви не, не робіть.
Дивіться, є, є чіткі відео, на якому видно,
Ви бачите? Чуєте, чуєте?
Я скажу, якщо і
хто виходив за кермом.
Слухайте. Ми просто, я вам поясню,
ви поясніть.
То як так вийшло, що коли машина зупинилася, цей ось громадянин вийшов за керма?
помовчи. Я вам розказую, бо там, бо там була, там, там була, там була собака, розумієте, лежала собака.
Так ніхто не виходив. Я підійшов до мами, к- показав, як заглушити машину. Я підійшов до мами, показав, як заглушити машину.
Ну причому ми зараз не за собаку, я говорю за дружбу.
А ми поїхали правильно. Просто за кермом я, а на тій сидушці їх
Звісно, це було видно. Це, це видно було, що
Да подождите.
двоє, спереду
мама сиділа за кермом.
Да пот- подождите, хай відео включить, покаже відео.
два людини. Розумієте? Так воно і
А тут,
Так кто тут?
сталося.
Да подождите.
а тут начать з самого начала, що конкретно ця машина, в зв'язку з чим вообще за нею була я, якоби погоня, хоча я не бачив ніякої погоні.
А.
Ну якщо, ну якщо превисила я скорість, будь ласка,
Ми просто зупинилися, підійшов показати, як мамі е, заглушити
Да, мам, пожалуйста,
випишіть мені
машину.
потише все.
штраф і все.
Ну, як вас звати?
Ви мо...
Олена Миколаївна, да.
Олена Миколаївна, не треба з нас тут е, робити непонятно кого. Всі тут дорослі люди, всі понімають, і видно на
Ви можете
Будь
відео, хто як і
виключити, бо взагалі не
ласка,
їхав.
можна реагувати. Це ви робите якесь психологічне навантаження оцими
зараз ця поважна людина нам покаже відео.
Якщо у вас психологічне
Яке нам...
мигалками.
навантаження, може прис... можете присісти в машину, поки вам це все не
Ну,
Ну а на
заважає.
все, тихо.
що ви виключите? Ми ж нормально
Давайте по порядку.
Анца...
спілкуємося.
Андрей, тихо.
На що робити?
Та Павлік, молчи.
Пу- Пусть видео будет.
Конечно, сейчас будет по порядку.
Сейчас, сейчас видео посмотрим.
Покажут э, причину, э, причину, по какой они вообще сюда подъехали.
Что ты...
Какое было правонарушение. Все будем поэтапно. Будут понятые, все будет.
Тихо.
То якщо я щось порушила, скажіть, будь ласка, випишіть мені, будь ласка.
А не так, что беспредел. Выбежали, схватили первого попавшегося, заломали, и им надо, видите ли, отличиться на службе, что-то сделать.
Якщо ви хочете алкотестер, ми можемо всіх трьох здати
Да тихо. Да, алкоте...
Конечно.
ці алкотестери.
алкотестер можем пройти, наркотест.
Там мы все пройдем, только все это будет поэтапно.
Ми всіх трьох, будь ласка.
Проходити огляд буде водій, той, хто за кермом є.
Та й я водій, я пройду, і вони обидва
Мама пройдет.
Дивіться, за дачу неправдивих показів є кримінальна відповідальність.
можуть пройти.
Знаєте за це?
Я
Ну, побачимо.
Да подожди, мама, пожалуйста.
розумію це.
Свои показания, на нафиг.
Ну, якщо в мене собака жила дванадцять
Тихо.
Де ти дивитесь?
років, і я її
Конечно,
Все, мам,
закопала,
конечно.
иди, Андрей, смотри видео.
Конечно, давайте подивимось.
Дивимося уважно.
правильно сказали, ви сказали. Ви просто провоцируєте.
І це всі відео буду.
І тому ми не хотіли, щоб нас зупинили і бачили,
Мам, тихо, пожалуйста.
Хто виходить з водійської дверки?
Так де виходить? Я підходив до мами, ви що, ви назад перемотайте. Я вийшов з пасажирського, я вийшов, з, е, я вийшов і підійшов до мами заглушити машину.
Є все ві... Є всі відео.
В смислі, а дальше, дальше покажіть, дальше покажіть.
Дивіться, є всі. Я вам показав. Тепер ва...
Дальше, що, що було дальше?
з вашої сторони посвідчення водія ваше реєстраційне.
Ні. Що, що, що було, що було дальше? Ви конкретно покажіть. Хто був дальше за кермом, ви покажіть.
Якщо ви там пересідаєте, то мені вже без різниці.
Ну, так хто, хто де пересідає?
Ви виходите з водійської дверки.
Я не бачив, де я виходжу. Я бачив, що я підійшов в водійські двері.
Ви, ви не бачили, давайте. Я ще раз кажу. Документ або посвідчує особу.
Визивайте двох понятих, ищіть.
У нас ведеться фіксація, це не обов'язково.
І будемо. Ну, звісно, і в мене теж, в мене теж ведеться відеофіксація.
Ну то тим паче.
Але потрібно двоє, двоє,
Огляд на стан алкогольного сп'яніння готові пройти? На
Так, так.
звісно,
місці зупинки за допомогою спецприладу Драгер.
Мо- можемо всі пройти, да, да, можемо всі пройти.
Ні-ні-ні, тільки водія.
Всі втрьох.
звісно, конечно.
Так я водій, будь ласка.
Тільки... Ні, ви не водій, не треба мені ці приколи.
Конечно.
Ми
Конечно, всі тут, е, всі тут можуть, ну,
Так, ми, так давайте всі втроєм пройдемо.
приколи, ми втроє втрьох пройдемо.
А що? Мені тільки водій потрібен, не треба всі.
Так я водій.
так от водій.
Не ви водій.
Я водій.
Так, подождіть, якщо ви не вірите, що він водій, може бути я водій, може бути він водій.
Юля, де планшет в тебе? Де планшет?
Ми втрьох їхали, давайте ми
Ми можемо всі втроєм пройти алкотестер, я
Да, ну, мы, мы
втрьох
впевнений.
Ви чуєте?
не отказываемся, в в этом-то и прикол.
ваш тест.
Просто водитель, мама моя, вот и все. В чем проблема?
Ти все сказав. Готовий пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння?
Давай, готові, всі втрьох
Конечно.
Або на місці зупинки, або за допомогою спецприладу Драгер.
готові.
Конечно, двух понятых, двух понятых и будем
Ми, ми можемо зараз.
десять.
все сейчас проходить.
Безперервна
В смысле
Слухайте, ми
відеофіксація.
десять?
можемо
В смысле десять?
Ну десять, я тобі ще раз кажу.
дихати, ми можемо
десять
В смысле
кров
понятих.
десять?
здати, ми можемо...
У нас безперервна відеофіксація згідно статті двісті шістдесят шостої КУпАП.
Ви обмежуєте нас в правах? Ви обмежуєте нас в правах?
Ти чуєш мене? Які поняті? Які свідки?
В смысле?
Якщо у нас безперервна відеофіксація з моменту зупинки.
Два понятих, при двох понятих е, потрібно проходити алкотест.
Не потрібно проходити.
Я правду
В
Ваше право
кажу, що ми не
смысле?
відмовитись.
Мам,
допивали, розумієте?
В смысле, ніхто не відмовляється.
пожалуйста, мам, мама.
Де ви, де ви бачите, що хтось відмовляється?
Ну то. Ну то які вам поняті? Я вам кажу, якщо ви хочете сказати щось, то кажіть по згідно чинного законодавства.
Або ви хочете на камеру сказати, що... Ви хочете на камеру е, вместо мене щось сказати?
Згідно статті двісті шістдесят шостої, огляд за допомогою технічних приладів, а саме, у нас безперервна відеофіксація з моменту зупинки.
Так.
Так.
Я, я не бачив, де в той відеофіксації видно було то, що ви мені кажете.
Всі відео будуть до, додані.
Оцінку доказів проводите не ви, а той, хто розглядає справу.
Я вам ще раз, десятий раз кажу, документ, що посвідчує вашу особу.
Мама, пожалуйста.
На якій підставі?
На підставі того, що ви керували транспортним засобом.
Я ж кажу, давайте мені по законодательству двох, двох понятих, щоб присутствували, і все, я буду
Що вам давати? Не...
Підождіть, е, підождіть, можна тут пройти е, цей тестер?
все пред'являти. Та можна
Давайте
Зараз.
Єгор, у
поїхати і на
тестер,
вас є?
куди угодно.
подихати, будь
Да.
Да, бу-
ласка,
Документ, що
будь ласка.
що треба, будь ласка.
посвідчує особу від нього спочатку.
Так а на що? Я щас вам, я щас вам е, дам документ, ви на
Не нашу.
Ні, ну просто, да, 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 я просто, дивіться, ми не, ми не
мене насоставляєте кучу там е, с- с- своїх фантазій,
Не кричіть,
відмовляємося.
понімаєте?
Не кучу.
почекайте, зараз
Да.
Без понятих, без
водій говорить.
Ми не
нічого, понімаєте?
Третій, ну,
відмовляємося.
Ви щас насоставляєте на мої документи, я знаю вас.
Ми не відмовляємося.
дивіться, четвертий раз, о, передостанній раз кажу.
Я вас прекрасно знаю.
Або ви пред'являєте документ, я не знаю хто, ви, ми їдемо в райвідділок, будемо встановлювати особу.
М.
Перед цим я вас затримую, кайданки і їдемо в райвідділок.
М. А поняті будуть?
Не будуть поняті.
Андрій, та покажи вже все. Та, та пофіг, показуй.
Хорошо. Хорошо.
Пожалуйста, Андрій, давай, показуй вже.
Все. Це відео буде в суді.